Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D1. У головній госпітальній базі області опікуються родинами наших захисників. У лікарні діє спеціальна програма «Сім'я Героя», завдяки якій члени родин військових проходять обстеження і лікування у найкращих спеціалістів лікарні, розповідає мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Вже третій рік триває повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну. За цей час головна госпітальна база області врятувала тисячі життів, як цивільних, так і наших захисників і захисниць. З огляду на постійний стрес родин, люди яких служать у війську, інколи вони починають нехтувати необхідним оглядом у кваліфікованих спеціалістів. Саме для того, щоб близькі наших героїв слідкували за власним здоров'ям, і існує програма «Сім'я Героя».
Програма «Сім'я героїв» вона започаткована в 2016 році. Дуже багато сімей і загиблих героїв. Ми рахували, що це більше 2200 осіб прийшли до нас в лікарню Мечникова для того, щоб одержати допомогу. 700 операцій зроблено, і всі люди, які сьогодні на акції, вони накопичують так багато хвороб, що за один день їх вирішити не можна. Вони починають з одного лікаря, закінчують іншим, і дуже часто приходиться робити оперативні дії. Всі лікарі, які сьогодні працюють в Мечникова, знають, що герої та сім'ї героїв – це головна мета допомоги в цей військовий час. Ми відставляємо все заради цих святих людей. Лікарня Мечникова повністю відкрита для сімей героїв. Кожного дня ми приймаємо десятки, то й сотні тих, хто приїздить з фронту, і будемо це робити заради перемоги.
Всього ж для огляду доступні понад 20 напрямків, всюди висококваліфіковані спеціалісти. Обслуговували членів родин наших захисників позачергово. Можна пройти будь-яке медичне обстеження. За нагальної потреби лікарі проводять необхідні медичні операції. Пані Галина вперше скористалася цією програмою. Її син загинув під Старомайорськом, захищаючи Україну від навали окупантів.
Звісно, здоров'я ще більше пошатнулося, і тоді не було просто психологічного бажання йти кудись і звертатися. Воно важко після такої втрати стати на ноги, але я Я кажу, вдячна своїй сім'ї за підтримку і людям, які мене знають, які мене підтримують також в цьому. І всім людям дякую. Ми дуже вдячні. І я думаю, після такої зустрічі у нас ми більш психологічно будемо готові до того, що дійсно треба не сидіти, не боятися, звертатися, тому що люди дійсно допомагають. Допомагають і незалежно від того, де ти знаходишся, в якому кінці країни, вони приїжджають сюди, в Мечникова. Спасибо Сергію Анатолійовичу, що він підтримує.
Програмою «Сім'я Героя» скористалося вже кілька тисяч людей, які отримали кваліфіковану допомогу. Також було проведено понад 700 операцій. Поки військові захищають нас на фронті, ми маємо оточити турботою і піклуванням їх родини. Ян Андрусенко, Ілля Ломовський, новини D1.